Державне управління може бути ефективним. Це доводить своїм прикладом компанія Укрнафта. Десятиліттями структура була збитковою. Втім, після зміни приватних управлінців на державних показує економічне зростання там модернізували виробництво і покращили умови праці. Що розповідають самі працівники та представники профспілок. Дивіться в сюжеті. Олександр, колишній боєць 79-ї бригади, уже понад рік працює водієм в структурному підрозділі Укрнафти. Облаштоване місце праці під потреби. Я, як ветеран, отримав виплату в розмірі трьох заробітних плат. Щодня чоловік долає десятки кілометрів гірським бездоріжжям. Нещодавно пересів на новенький позашляховик. Тут можна просто не боятися, не боятися на ній і просто робити свою роботу. Корпоративним автобусом везуть на роботу працівників, які живуть у віддалених гірських селах. Донедавна я їздив з дому, кожен день добирався на тому автобусі. Хоало там вже криша, протікала. Вже попрогнивало, і це все на голову падає. Ми пересіли на цей автобус. Плюс тому, що це новий автобус літом, кондиціонер, зимою, автономна пічка. За останній рік Укрнафта майже повністю оновила автопарк і пасажирський, і спецтехніки. Якщо з старою технікою, яка два дні працювала, три дні ремонтувалася, то ми бачимо, що ця техніка безперебійно працює. Даний вагон призначений для якісного і швидкого висушування спецодягу. Начальник цеху з ремонту свердловин показує нам нові вагончики для робітничих бригад. У середині тепло є вентиляція. Даний вагончик обладнаний кондиціонером, місцем робочим для майстра, місцями для відпочинку. Колодильником питання якісного побутового забезпечення працівників не є тільки питанням комфорту, але є питанням безпечного виконання робіт. Інвестувати в людей і виробничі процеси, нове керівництво компанії активно почало протягом останніх двох років, коли підприємство перейшло в державне управління. Хто є соціально відповідальним роботодавцем, на мою думку, це той, хто може забезпечити золоте правило трьох з зайнятість зарплату і здоров'я. Для «Укрнафти» останнє дуже важливо, тому що із 20-ти тисячного колективу 13 тисяч це є робітники, із них майже 10 тисяч працюють у шкідливих і важких умовах праці. Це явна небезпека для здоров'я, тому турбота є в пріоритеті. Ми бачимо це у намаганнях нової команди. Практично. Забезпеченість спецодягом, спецзуттям, спецмолоком. Санітарно-побутові умови оновлюються, людина праці є пріоритетом для компанії. Нове керівництво наглядно продемонструвало, що державне управління може бути ефективним. Компанія, що десятиліттями була недофінансована, за два роки показала прибуток у понад 40 мільярдів гривень. 25-й рік був рекордним роком підняття середньомісячної заробітної плати в паток нафта. По суті, ми єдині в системі компанія НАК «Нафтогаз України підняли заробітну плату минулого року на 39,5%. Є звичайно велика допомога нашим мобілізованим працівникам, і якщо порівняти з Нашими колегами по групі «Нафтогаз України ми по суті витратили на ці цілі на мобілізованих і на наших працівників, які постраждали від дронобомбових бомбових ударів на територіях, де ми працюємо. Ми витратили більше 200 мільйонів гривень. Фахівці, які працюють на сході з першого кварталу цього року, отримують доплати: 100% в зоні бойових дій і 50% у прирівняної до бойової. Жанна Жана Дурчак зі нововтонас телеканал Інтер.